Всім привіт, друзі, з вами я, Fenk.35k, і сьогодні ми поговоримо про людей, які крадуть у мене відоси. Та у мене хтось може красти відоси. І сьогодні ми поговоримо про них. Прошу підписатися на мій ще телеграм-канал. Ссылка в шапці каналу або в коментарях. Ну а що ж, я вам кажу, щоб ви робили собі печеньки, чай, що там ще кажуть популярні блогери. Ну а що ж, ну ми погнали. Перший канал — це Вова 16К. Подивіться на його контент, вроде бы він знімає свій канал, но вроде бы тут і є оце. Зайдемо в мої самі найпопулярніші і побачимо таку картину. Де? Я челіку намікну, що треба зробити. І подивитися на подобний канал, це просто шестилетки, у якого його відоси, над якими він старається 2 хвилини, не набирають жодного перегляду, і він вирішає красти у інших популярних блогерів відоси і думає, що це набере. Під моїм недавнім відео, що я роблю в чикенгані, коли скучно, є аж два кандидата. Перший — це Діма, у нього такий же контент шестилетки, який вкрав у мене, от ви бачите зараз. Другий — це Олеся Владимцева. Тут теж вкрала повністю відос, в якому нічого цікавого, просто вкрала. Їм двом я теж сказав, щоб вони удалили відос або хоча б десь упомянули, що це моя ідея, що мій відос. Також було ще двоє крадіжів. Їх було, воно давно було, коротше. І двом я намікнув, щоб вони удалили відоси. Вони мене побачили і удалили. Через що я їм даю респект. Я їх, звісно, вже забув сказати, канали не можу, але вот так от получилось. Ну а що ж, вот таке було відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо вам сподобалося. Підпишіться ще, будь ласка, на мій телеграм-канал і на мій ТГ-чат. Там ви можете лично переписуватися зі мною, і я там бачу кожного, хто там є. Ну а що ж, це був Fenk.35k. Не забудьте ставити лайки мені. Ну а що ж, всім пока.